Трамп заявив про те, що Зеленський ще до цього часу не прочитав пропозиції щодо мирної угоди. Цитую його дослівно. "І мушу сказати, що я дещо розчарований тим, що Зеленський ще не прочитав пропозицію. Це станом на кілька годин тому. Його команда в захваті від цього, але він ні", додав Трамп. Далі він говорить: "Росія, гадаю, радше б е, хотіла отримати всю країну, тобто мається на увазі Україну, якщо так подумати. Але Росія, як я вважаю, е, з цим згодна, тобто з е, угодою про припинення війни. Але я не певен, що Зеленський з цим згоден. Його команда це підтримує, але він цього не читав". Ну, е, по-перше, потрібно дочекатися заяви самого Зеленського. По-друге, які ще можуть бути важливіші справи, ніж зупинка війни і рятування життів українців?